Запоріжці завжди відрізнялись високою податковою культурою, добровільно сплачували податки, звітували якісно та вчасно, повідомляють податківці. Наша область завжди була серед лідерів за обсягом сплачених податків і зборів. До двадцять четвертого лютого Запоріжжя входило в п'ятірку міст з найбільшим бюджетом. Але війна вплинула на ситуацію з податковими надходженнями в регіоні.
Запорізький край завжди був з точки зору економіки агропромисловим регіоном. На жаль, ми бачимо втрати і прорахунки в надходженнях до бюджету по сільхозвиробникам, які знаходяться в окупованій території, по промисловій галузі економіки. Якщо взяти у порівнянні з минулим роком, то втрати по обсягам реалізації складають близько тридцяти восьми мільярдів гривень.
Оговтавшись від шоку перших місяців війни, в області потроху почали відновлювати роботу більшість представників бізнесу та підприємств, а це, в свою чергу, позначилось на податкових надходженнях за сім місяців.
Наразі бюджетоформуючими податками є податок на додану вартість, який складає два мільярди, і податок на доходи фізичних осіб, ця сума складає сім мільярдів. Отже, зрозуміло, що основним джерелом наповнення коштів до бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Тому ми звертаємось з проханням до роботодавців, щоб вони чітко дотримувались вимог законодавства і його не порушували. У разі виникнення певних питань у платників податків, ми рекомендуємо їм звертатися до центрів обслуговування платників податків. Наразі у нас працюють чотири центри – це Олександрівський, Вознесенівський, Запорізький і місто Вільнянськ.
Попри те, що Запорізька область – це один з найгарячіших регіонів на військовій мапі України, мешканці гідно тримають економічну лінію оборони. Так, за сім місяців дві тисячі двадцять другого року платники податків Запорізького регіону направили до державного бюджету чотири цілих вісім десятих мільярди гривень, до місцевих бюджетів сім цілих вісім десятих мільярди гривень, до пенсійного і соціального фондів шість мільярдів триста шістдесят два мільйони гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
На цей час в податкових органах на обліку знаходиться вісімдесят три тисячі платників податків. Не дивлячись на тимчасову окупацію території нашого регіону, платники податків продовжують виконувати свій конституційний обов'язок щодо сплати податків, зборів, платежів. Податкова Запоріжжя висловлює велику вдячність нашим платникам податків, які проявили стійку позицію щодо забезпечення своєчасного, достовірного та в повному обсязі надходження податків і зборів до бюджету. Ми, як ніколи, наразі повинні об'єднати наші зусилля для досягнення мети на економічному фронті нашої держави.